Скажіть, що тут зараз? Ну, тут вже третій день так тривають ці роботи.
Так, сьогодні у нас зранку така була хвилинка, коли дуже мало було людей, ми трошки впали в відчай, але зробили звернення через наші соціальні сторінки, і, слава Богу, багато людей прийшло. І ми вирішили зробити значить, слідуюче. Альпіністи зверху скинули камні, які ось-ось могли впасти, скинули металопрофіль, гіпсокартон, мінвату, залишки від лепки. Тут була ціла гора така величезна, ми це винесли і потім вирішили перейти до вівтаря, хоча дуже там небезпечно, але вже взяли на себе таку відповідальність і знайшли самі святині, які там були під руїнами. Це антимінс, це Євангеліє, це мощі, які освячалися, закладувалися при освяченні храма. І це все, слава Богу, знайшли, все ціленьке, все добре. До речі, ось оцей престол по центру, це саме святе місце, вважається. Вибачайте, пилюка. Ми його перенесли туди, віддамо на реставрацію. У нас є козаки, які в Вінниці можуть це зробити. Поэтому хлопці розбирають центральний іконостас мраморний. Ті хлопці, які його робили, вони що збереглося, потім, дасть Бог, якщо буде змога, зробимо. Тобто ми зараз освобождаємо саме головне місце, саме святе. І паралельно йде зараз робота комісії і спеціалістів, які займаються кришею.
Є вже якась конкретика? Ну, я розумію, що дуже серйозні пошкодження, але що, ну, подальша доля будівлі саме?
Подальша доля будівлі дуже проста. Зараз ми розбираємося з основною частиною криші. Там оказалось не так все складно. <laughs> Все просто балки, перекриваючі, і набиваємо гідробар'єр від дощу. І вже основна частина собору буде накрита від дощу. Потім будемо думати, чим перенакривати, да, кидаємо туди світ, витяжки. Ну і саме головне, це сама зруйнована частина, яка буде вже розбиратися з спецами, професіоналами. Ну, перед цим має ще комісія зрозуміти, яку сторону що потягнути, щоб не потягнути все остальне. Все під контролем, люди приходять, допомагають, працюємо. Просто ми за ці 2 дні дуже зморилися. Сьогодні зранку це таке було, невозможно було встати. Ноги, руки, все болить так, що голова. Але зараз, ну, це такий, знаєте, випробувальний час. Тобто це місяці будуть такого нон-стопу. Ну, ми до цього готові.
Я так розумію, і досі уламки, так, від ракет знаходите, від ракет.
Да, весь час якісь частинки, ми їх там складаємо, там цифри, букви, це все. Потім передамо службі безпечності, там хай вже розбираються. Або якусь частину залишимо в нашому музеї.
Дякую. Скільки тут вам ще роботи? Що зараз робите?
Ну, вот убираем. Здесь убрали, все было в этом вот, в обломках вот отсюда падало все.
Угу.
Здесь убирали, потом ребята здесь. Начали люди собираться потихоньку. Машины, транспорт, город выделил автомобили, трактора.
А ви десь поруч живете?
Да, тут Преображенск.
Чули ж? Чули?
Звук?
Да. Потужно було?
Это ужас. Это вообще. Это не надо сказать. Я одессит сам, 59 лет мне, ну, я так.
Тобто настільки гучно було вперше, так?
Нет, ну, оно было, но не так сильно, как были в это прилеты вот в этот день.
Угу.
2 дня более-не менее тихо сейчас, конечно, ну, более-не менее. Тревоги есть, это ужас.